Ну, я сподіваюся, що всім зрозуміло, що це Хмельницька область в даному разі абсолютно ніякий не виняток.
Так.
І ця ситуація абсолютно, ну, повсякденна. Та я, зрештою, сьогодні розповів, а з чого ми почали? Це що? Тобто є система, її треба підключати. Люди, які хочуть освоїти, читай вкрасти гроші, не підключають систему. Вони на цьому всьому зароблять, умовно кажучи, мільйон гривень. Ну, наприклад, бюджет на розробку там 10 мільйонів, все одно так чи інакше 9 кудись підуть в роботу, мільйон вони вкрадуть. А за збитки вони завдають на мільярди. Бо, ну, ми ж всі розуміємо, що стається з економікою, з життям людей і так далі, якщо країна зупиняється через атаки, не розуміючи, куди саме збираються атакувати, оці повітряні атаки, і ми зупиняємося на 5 годин. Це збитки хтось порахував, це взагалі співмірно з тим, що вони збираються вкрасти. Це ж не співмірно. Але країна, в якій нормально інституції не працюють, в якій кругова порука, в керівництві принаймні, і так далі, в якій нікого не звільняють за те, що вони не здатні. Ну, правда, як звільняти? Президент не здатний до своїх обов'язків, його офіс не здатний, його уряд не здатний, його парламент мало на що здатний і так далі. Ну і що ми маємо? Маємо, що маємо. То кого звільняти? Одного чиновника?
Знову з'явилася інформація про те, що, можливо, в країні будуть проведені вибори наступного року. Тим більше, знаєте, якось воно і не дивно, тому що президент каже, у нас є всі механізми завершити війну в 25-му році. Ну, я дивлюсь на ситуацію, яка на фронтах, мені дуже якось, знаєте, я чомусь знову згадую про шашлики. Це знову нам якісь шашлики намагаються згодувати, чи що? Просто вибори. Готуються до виборів. Ось з'явився цікавий матеріал на лівому березі Соня Кошкіна стосовно розколу у владній партії, намагання реінкарнувати партію «Слуги народу». Досить цікава стаття про те, що там у них всередині відбувається. І я розумію, що таки до виборів готуються.
Ну, по-перше, будь-яка владна сила до виборів готується завжди. Розуміючи, що вони можуть статися досить швидко.
Думати, вони не можуть не думати, їхні рейтинги вже паршиві, а якими вони будуть після підписання їхнього так званого миру. І особливо оприлюднення цифр втрат наших у війні. Вони прекрасно це розуміють, що їхні шанси зберегти владу, вони досить мізерні, тому готуються різними способами. Вони сподіваються, що вони якимось чином втримуються і що правосуддя до них прийде не так швидко, як можна було би очікувати, як би нам всім хотілося. Тому так, вони готуються. А відносно того, що каже президент, ну, його слова зазвичай з реальністю мають так мало спільного, що, от чесно, я не планую аналізувати його вислови. Він живе в якомусь іншому, дуже ілюзорному світі, і звідти він бере свої тези. А відтак, ну, який сенс взагалі їх аналізувати? Він, ну, я не проти. Можна сказати і те, що ми там незабаром, там за скількись місяців можна буде говорити про значить, припинення вогню. Інша справа, як це поєднати з тезами про те, що ми там не готові на територіальні поступки, що ми не будемо цього робити, що нас не влаштовує заморожений конфлікт, і з тим, що ми на фронті поки що тільки відступаємо, а жодним чином не наступаємо, не рахуючи Курську область, по якій також дуже і дуже протилежні думки, чи воно нам щось додало, чи тільки відняло. От. Так що, я кажу, що тут аналізувати? Немає що аналізувати. Це пустопорожні слова, словеса, під яким ніякого сенсу.
А от в цьому контексті, дивіться, підготовки до виборів, ця ситуація, яка склалася з українською правдою. Ну, знаєте, воно мені нагадало часи Януковича, воно мені нагадало часи Кучми. Кучми, причому, Медведчука, Кучми, воно мені нагадало. Тому що я в такій ситуації колись був, я молодий журналіст, кореспондент одного із одеських телеканалів, телекомпаній. Ми працювали абсолютно, скажімо, ми тоді були філіалом Інтера в Одесі. Інтер тоді ще був зовсім інший.
Угу.
Ну, це кінець 90-х років. І ми критикували місцеву владу, критикували голову адміністрації. Ну і, звичайно, Кучму, тому що, ну, слухайте, другий строк підряд, це були другі вибори, 99-й рік, я пам'ятаю. Але нас закрили, ми закрилися. Ми закрилися із-за чого? Із-за того, що була така телекомпанія ОТВ-2 колись в Одесі. Ми закрилися із-за того, що наші рекламодавці відмовилися з нами співпрацювати.
розміщувати в нас рекламу. А чому? Тому що їх викликали до адміністрації, до голови міста. На той час це був Руслан Борисович Боделан. Пам'ятаєте такого? <laughs>
Прекрасна, прекрасна людина, так.
От, я пам'ятаю, що наші рекламодавці, які дуже з нами хотіли співпрацювати, тому що ми були популярною телекомпанією, вони відмовлялися, казали, що їм погрожували податковою інспекцією, прокуратурами, на той час це ДСНСниками, які могли прийти там розповісти, що у вас тут щось не те. Ну, всіма способами, щоб не рекламуватися. Мені це нагадало якраз ті часи.
Ну, воно, звичайно, це нагадує. І ці часи, і Януковича, який скуповував медіаактиви, готувався бути вічно президентом і так далі. Все це ми прекрасно пам'ятаємо. І тиск, безумовно, на медіа пам'ятаємо. Просто не пам'ятаю, чим воно закінчилося. Ці ж люди, які зараз при владі, вони в політиці так мало, і вони так цікавляться політикою так мало, що вони навіть не відчувають своїм нутром, чим це закінчується, як цей гнів накопичується, накопичується і так далі. Ну, окей, ми трошки почекаємо, поки війна, а вона вічно не буде. І далі буде їм сумно. Ну, правда, буде їм сумно. Хоча не можу не сказати і про інше. Знаєте, от нагадай мені, скільки було виступів «Української правди» з приводу викидання з ефіру трьох опозиційних патріотичних каналів. Ну, просто хотів би почути, скільки їх було.
Новина в стрічці новин, можливо, там, ну, раза два я за весь час це і бачив. Просто якісь деталі і подробиці розвитку цієї ситуації, більше нічого.
Ну от. Так що вони думали, що оскільки вони значить, лояльні до влади, то до них не прийдуть. Бачите, прийшли. Прийшли. То виявляється, що таки варто було починати захищати свободу преси. До речі, я нагадаю, може хтось забув, в Росії не завжди була диктатура. Почалося з каналу НТВ, і там ще були якісь виступи. А потім ця ж команда перейшла до Березовського на інший канал, на канал ТВ6. Вони вже його переробили і почали віщати, його теж закрили. І виступів вже було зовсім мало.
А потім вже зробили все, що хотіли, вбивали журналістів і так далі. І чітко взяли весь медійний простір під контроль. І ось так склалася диктатура. Вона з цього почалася. З того, що не було більше кому формувати громадську думку. А відтак, якщо в тебе монополія взагалі на інформацію, далі ти вже можеш діяти досить вільно. Так що я просто не знаю, ну от наскільки до колег з «Української правди», не моїх вже, я вже років не знаю скільки не журналіст, але то їх, наприклад, колег. Чи дійшло до них, що насправді вони зробили, коли вони спокійно змирилися з тим, що до опозиційних каналів ставляться як до лайна, даруйте на слові. Так. Так, потім воно виходить боком. І виявляється, що на пропозицію продати канал ти не можеш відповідати, якщо це влада, не можеш відповідати негативно. До речі, цифри, які мені <laughs> озвучували, які їм запропонували, ну, я мушу сказати, що вона дуже серйозно в рази перевищує реальну ринкову вартість. Їм запропонували офіс. Оці нові лица, які мали там не красти. Офіс запропонував Фіалі 300 мільйонів баксів за холдинг, за Укрправду, значить, Нове время радіо і що там в них ще третє. От за цей холдинг 300 лимонів баксів. Уявляєш, непогано хлопчики живуть з чистими своїми руками і новими чесними обличчями. Отак.
Тобто, якщо є пропозиція, то це означає, що є чим.
Є і кошт. Ну, є і кошт. Мало того, я кажу, пропозиція дуже солодка, бо вона набагато перевищує реальну цифру. Всі говорять, що вартість цього холдингу в дуже гарний базарний день 80 до 100 мільйонів доларів, але ніяк не 300. До речі, я думаю, що в даному разі Фіале повівся не так, як не як бізнесмен, тим паче інвестбанкір і так далі. Він повівся в даному разі абсолютно інакше, бо бізнесмен мав би це продати. Ліпшої пропозиції він ніколи в житті не отримає. А До речі, кажуть, що в колективі, коли він зібрав своїх, там вже ж є там керівництво, це там міноритарні акціонери, і коли вони їм це сказали, ті сказали, так давай ти що, давай 150 чи скільки там 250 покладемо по кишенях, чи я не пам'ятаю, а на решту ми створимо нові медії, прекрасні, рейтингові, і дуже швидко їх розкрутимо. Ну, судячи з усього, Фіала – це не тільки одне прізвище, яке ми знаємо, а є якісь ще прізвища, і вони знаходяться не в Україні. І ті прізвища, судячи з усього, йому сказали ні. Тобто, судячи з усього, європейців геть не влаштує, якщо тут простір медійний буде вже монополізований повністю. Мало того, що ці поклали під себе телебачення своїм марафоном, то ще і решта більш-менш рейтингово вони позабирають. Ну, явно їх не влаштовує. Так що така красива історія.
Бачите, що зі ЗМІ можна розмовляти різними методами. Можна хамити на прес-конференції, а можна пропонувати гроші хороші.
Так, можна від ними тим самим і спочатку нахамити, потім запропонувати гроші, а потім знову починати хамити, але вже в такому вигляді, як позбавлення реклами і позбавлення спікерів. От як має працювати серйозне медіа, якщо жоден серйозний спікер владний не буде з ним спілкуватися?
Владний, так.
Так, де йому брати інформацію? От, треба звертатися до міністра, щоб він там прокоментував, там, прийшов на інтерв'ю, а міністр каже, ні, я не можу, я зайнятий. Так що ну, зараз ці медії просто калічать, якщо не вбивають. Так що так.
В мене ще одне питання, от знову ж таки, можливо, це в контексті виборів. Хоча, якщо я не правий, можливо, я зв'язав те, що не пов'язується, але от нещодавна інформація від генерала Кривоноса стосовно Валерія Залужного і замаху на нього. А ця ж інформація всплила фактично, ну, через рік після того, як це сталося. Чому про це ніхто не знав? Влада ніяк не реагувала. Хоча ми бачили, пам'ятаєте, Володимир Зеленський на Генасамблеї ООН? І це, до речі, був дивний дуже виступ, коли він за свого друга, не Шефір, а як він?
Шефір. Шефір.
За Шефіра. Я, чесно кажучи, був здивований, такий майданчик на весь світ, а ти тут про свого коріша розповідаєш. Причому, що з тим розслідуванням, взагалі нічого не зрозуміло. <laughs> Чи було там, був там замах?
Була піар-акція, її відпрацювали повністю аж до сесії Генеральної асамблеї. Ну все, вона вичерпалася. Досить.
А про Залужного ні слова. Можливо, це для того, що бо це б викликало, ну, напевне, якусь реакцію в суспільстві і підвищило би рейтинги Залужного в той момент. Ну, ви уявляєте собі тоді, якби ця інформація з'явилася би десь, і люди про неї дізналися. Я не знаю, мені здається, тут пів Києва прийшов би, напевне, <laughs> під Генштаб.
Поза всяким сумнівом. Поза всяким сумнівом, влада такі речі має приховувати, і популярність Залужного нікому там спати не дає. Так що красти дає, а от спати ні. Так що, звичайно, непроста історія. Непроста. Для них непроста. Вона би ще його зміцнила. Їм це не потрібно. Так, ну дивися, а про що ми взагалі говоримо? Колишній міністр Володя Омелян. Ну, я про нього згадую, він мій близький друг, і я з його пораненням, так мовити, я теж займався там переведенням його з одного шпиталю в інший там, і так далі. Ніхто з владних про це не написав. Ну, це що, пересічна подія? От в іншій країні могло таке бути, що колишній міністр працює, служить звичайним, звичайнішісіньким там майором, умовно кажучи, на передовій, отримав поранення. І навіть про це не згадати. Чому? Бо, по-перше, виявиться, що брехати про те, що вони воюють всі в тилу і так далі, не виходить. Тобто, інакше, як би він отримав поранення на передовій. По-друге, це додає симпатії до нього. Тобто, що зелені не воюють, а колишня влада, постмайданівська, воює реально на фронті. І в тому числі, я кажу, колишній міністр, не просто навіть десь хтось, а міністр. І це виставляє в дуже невигідному світлі шановних очільників наших нинішніх. Тому ліпше про це не згадувати. І не піднімати, не дай Бог, Омелянові рейтинг. Він же ж в політиці. Тобто він зараз не в політиці, але він же повернеться в політику, якщо дасть Бог, все буде нормально зі здоров'ям і так далі, він же повернеться в політику. Так для чого його зміцнювати йому рейтинг, якщо він не провладний? От все.